Привіт, дорогі друзі! З вами я, Нікітас, і сьогодні ми поговоримо про дубляж нового мультсеріалу від Ніндзяго під назвою «Ніндзяго. Повстання драконів», або, як ви бачите тут на екрані, «Ніндзяго. Зліт драконів». Ми поговоримо про український дубляж, який буде по цьому шоу, а він обов'язково буде. І так, на офіційному сайті Лего Ніндзяго було показано те, що офіційний дубляж в Україні відбудеться 26 червня. Ось як ви бачите. Ним буде займатися професійна студія озвучування і навіть в професійних телеграм-каналах, ютубах та різних платформах. І це озвучення буде показано на Netflix. Але ви скажете, ну блін, це якось довго, це не скоро, це ще 26 червня. І я вам скажу, так, це довго і це ще не скоро, тому що ось тут ми, наприклад, бачимо США 1 червня, UK 5 червня. І тому я вам хочу дещо сказати про те, що є ще один неофіційний дубляж, який відбудеться раніше. Ось перед вами ось такий плакат, на якому написано «Зліт драконів 6 червня». Тут показаний значок GoGo. Це така студія озвучування GoGo, яка є в Телеграмі і яка має дуже мало підписників. І вони зроблять свій неофіційний український дубляж зі 6 червня. Ось, ну і ось якось так. І ще є інформація, що вже сьогодні вийшла дубляж 5 якихось серій Лего Ніндзяго на українській мові, але це ще не точно. Так ось, що я хочу сказати, що на своєму YouTube каналі з 6 червня, якщо GoGo буде публікувати, я буду публікувати серії. Я буду зазначати, наприклад, перша серія першого сезону, злиття частина 1 на українській мові від студії GoGo. І якщо ви в Телеграмі наберете цю назву, то, скоріш за все, ви знайдете цей канал, там десь 80 підписників. Це студія озвучення, яка або сама озвучує проекти, або пересилає офіційне озвучування проєктів. І як ви знаєте, що в мене в Телеграмі ще, по поводу Телеграма тут з'явилася така рубрика про те, коли я пишу своє враження про серії, про першу, другу та третю я написав. І ось в той день, коли я вам, наприклад, викладаю Четверту серію, то в той день в Телеграмі я напишу свою думку про цю серію. І я вам робив спеціальне відео про мій телеграм-канал, де в описі є посилання на мій телеграм-канал. Можливо, я ще зроблю таке коротке відео шортс, щоб більше людей дізналися про мій телеграм-канал, бо він є дуже цікавим і важливим, як і мій YouTube канал. Ну, тому я ось так, мої дорогі друзі. Я хотів це відео записати ще вчора і привітати вас зі вчорашніми святами, наприклад, перший день літа та День захисту дітей, але вчора у мене не вийшло, тому я записую його сьогодні з ранку. Ну що ж, з вами був я, ваш ютубер Нікітас. Підписуйтесь, ставте лайки, знаходьте відео про мій телеграм-канал та підписуйтесь туди теж, якщо ви ще не підписані. Якщо підписані, то молодці. І всім до побачення!